Це було не духовна їжа, духовний бронежилет, це для них було саме найважливіше.
Григорій Ганзій – військовий капелан. З 2014 року він передавав бійцям на передових позиціях їжу та речі від волонтерів. Збирав і дитячі малюнки. Деякі з них залишалися, тож вирішив зібрати у книгу-альбом, говорить Григорій.
Військово-патріотичне виховання при Харківському. Бійці, коли приходять втомлені з нічного чергування, і коли їм говориш, от привезли смаколики вам, от привезли вам одяг, там ще якісь інші речі, які ви просили, там маскувальну сітку, там мішки, а завжди питають, а листи і малюнки є? Це було постійно було запитання, де б я не був, не перебував, а малюнки, листи є.
Книжку презентували у переддень Дня захисників та захисниць України у Мерефі. Надрукували в ній 160 дитячих малюнків та листів. 2/3 з них були не підписані, розповідає капелан.
Але я довго шукав і дійсно один раз я все-таки знайшов автора цього малюнку. Я тоді звернув увагу, думав, що там є підпис. Підпис був, але там телефон був так маленький, написаний буквами. Але коли я розібрав, позвонив, то мені з тієї сторони відповіли, і так я знайшов Лілію Кашубу.
А ось мій малюнок, який я намалювала у 16 років.
Лілія зустрілася з капеланом рік тому.
Ось саме ці три воїни, сміливість.
Малюнок створила ще школяркою. Зараз навчається на 4-му курсі вишу, розповідає Кашуба.
Захисники наші, дівчата і хлопці. Я малювала, мені було страшно, тому що це зброя, це небезпека, жертовність, закриті обличчя і невідомість. І великий стяг прапора. І я його намагалася намалювати великим, масштабним і яскравим.
Малюнок в мене є, можу. У 2014 році нам принесли малюнки в Сумський прикордонний загін. Я туди був.
Дитячий малюнок, який і досі зберігає у кишені військової форми, показує мереф'янин В'ячеслав Матвєєв. Розповідає, у 2014 році охороняв державний кордон спочатку у Луганській, а потім у Сумській областях.
Так довелось, що от у мене Біблія така невеличка була, я віруючий, і от дитячий малюнок, це два таких дуже потужних було оберіга і
Так вийшло, що от у мене тут Біблія така невеличка була, я віруючий, і от дитячий малюнок. Це два таких дуже потужних було обереги, і мотивація була, скажімо так, вертатися додому живими.
мотивація була. Ми це робимо заради майбутнього, а майбутнє – це наші діти.
Книгу видали коштом Мереф'янської громади. На друк перших 100 примірників надали близько 30 тисяч гривень, говорить заступник Мереф'янського міського голови Руслан Дейнека.
Перші 100 розійдуться
по закладах освіти безпосередньо Мереф'янської громади і тих громад, діти яких потрапили до цієї книжки. Це і Зачепілівка, і харківські деякі школи, і Богодухівські, також в публічні бібліотеки розійдуться ці екземпляри.
Дейнека каже, до друку готують ще 200 екземплярів книги-альбому. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харківщина.